Лише з другої спроби в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому Горбачов дає дозвіл на повернення кримських татар. Але вони і без того вже кілька років повертаються. Тепер просто можуть робити це легально. А от їхню іншу вимогу – відновлення автономії, яка існувала в тисяча дев'ятсот двадцятих роках, відхиляють. Найбільший спротив чинить кримська партноменклатура. Та минає лише кілька років, і місцеві комуністи раптом різко змінюють позицію. Тепер вони вже самі вимагають автономії і навіть проводять у Кримській області референдум. Явно нелегітимний. Перший такий в цілій низці. Їх підтримав Кремль і голова Верховної Ради У С С Р Леонід Кравчук, під керівництвом якого дванадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року парламент визнає автономію Криму. Так було відірвано перший листок календаря анексія.
Вона створила умови для укріплення російських позицій вже в українському Криму, і вона створила умови для легкого захоплення Криму.